Так, минулий рік ми не мали зростання економіки, але чому? Тому що ми не мали фактично інфляції, яка була запланована на минулий рік шість з половиною відсотків. Інфляції було нуль. Економісти добре розуміють, якщо б інфляція у нас була шість з половиною відсотків, ми б мали приріст В В П на рівні трьох-трьох з половиною відсотків. Але я відверто кажу, я про це вже неодноразово казав, що минулий рік це був рік парламентських виборів, і ми повинні були, повинні були перемагати заради того, щоб зберегти стабільність в нашій країні. Заради того, щоб працював цей ланцюг президент, уряд і парламент. Це єдина гарантія, яка дає можливість розвивати країну. Практично всі минулі роки, двадцять років незалежності, це була проблема. Проблема, яка не давала можливість розпочати модернізацію країни.